Floki має підтримку спини, що не тисне, допомагає відпочити, але не занадто розслабитися. Відсутність підлокітників робить його дуже компактним, можна легко підсунути під стіл. І тому він підійде для будь-яких кухонь. Його естетичний мінімалістичний дизайн робить його ідеальним для скандинавського оформлення інтер'єрів та непомітним в інших варіантах оформлення. В експлуатації стілець стійкий до забруднення завдяки покриттю деревини, а м'яка частина легко замінюється. Стілець Floki стійкий, надійний, дубовий, тож служитиме вам не один десяток років.